Зараз буде інформація для тих, хто має таку проблему, як інвалідність. Так, це люди, які не можуть виходити з дому, так, обмежені в руху. І я хочу вам запропонувати працю онлайн, бо я знаю, що вона може для вас підійти. Саме яку я хочу запропонувати, то це праця з продуктом. Я співпрацюю з німецьким брендом, компанією LR. Так, це компанія займається виготовленням продукції для здоров'я та краси, тому це просто буде і для вашого також здоров'я необхідно, і для в цілому всіх людей. Будете доносити інформацію стосовно продукту, рекомендувати його, так, але не продавати. Ви не будете мати складу вдома, лише інтернет, лише сторінку в компанії LR і, власне, доступ до самого магазина. І взагалі це так виглядатиме ваша робота. Лише реєстрація партнерів на бізнес або на сам продукт. Тому розгляньте мою пропозицію, якщо буде цікаво, то напишіть мені, я з вами сконтактую, розповім, що і як потрібно робити, як це все виглядає. І дуже з великою кількістю країн компанія LR працює, тому маєте на світовий ринок також вихід. І взагалі, тому пригляніться до цієї пропозиції і пишіть мені, буду чекати вас в приватні повідомлення або тут напишіть коментар, і я з вами сконтактую.